Це проект «Інсайт», і в студії з вами Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про екскурсійний холодний сезон. Так ми назвали тему нашої розмови. І разом із Альоною Сазоновою, начальницею відділу організації подій та конференц-сервісу Офісу туризму Вінниці та гідесою, ми поспілкуємось про те, чим Вінниця цікава саме в період такого дощового, снігового е- падіння, такого мокрого на вулиці, так? Але Вінниця продовжує, я розумію, бути теплою, затишною і гостинною.
Звісно.
Отже, Альона, вітаю.
Добрий день.
І е, давайте от почнемо такого, можливо, глобального питання. Чи взагалі зменшилась кількість екскурсій із настанням такого, ну, як на мене, екскурсійно несприятливого сезону?
Ем, я могла б сказати, що ні, але, е, але, але так на трішечки, тому що е, майже не зменшилась кількість екскурсій.
Але так. <laughs>
Е, у нас е, екскурсій приблизно десять на тиждень є завжди. Е, ми самі навіть вражені, тому що думали, що цей сезон буде ну, холодно, осінь, зима, ми будемо трішки відпочивати, е, але ні, тому що хочуть знати про Вінницю і вінничани. Е, приїжджає до них багато гостей, е, вони самі хочуть їм щось показати, розказати. Е, приїжджають туристи, і дуже цінно, що Вінниця перестає бути містом на один день, тому що раніше це був такий стереотип, що приїхали у Вінницю вранці, подивились там музеїв кілька, ввечері на фонтан і все, і додому.
Угу.
Сьогодні ні, сьогодні люди приїжджають в п'ятницю і їдуть в неділю пізно ввечері і кажуть, що нам ще мало, тому що в Вінниці є що дивитись, вони дійсно вони Вінницю смакують, тому що Вінниця зараз це і гастротуризм, вони і ходять по музеях, і на оглядових екскурсіях. Дійсно, вони приємно вражені нашим містом, і це супер.
Чудово. А, наприклад, порівняно з минулим роком більше людей стало? Чи ну, на ті кількість екскурсій?
Кількість екскурсій в, взимку збільшилась.
Збільшилось.
Так, так.
Цього року збільшилось. Ага, вивчають Україну, вивчають інші регіони, вивчають інші міста.
Так, я завжди кажу людям, що я вас так рада бачити, тому що ось в мене в суботу була екскурсія, ем, дві екскурсії підряд, мінус десять. І це були оглядові екскурсії. Люди просто ем, всі півтори години вони в, в такому піднесенні. І я кажу їм, вам не холодно, все нормально? Вони ні, все супер, ми ж приїхали, хочемо подивитися. І це надихає. Я кажу, я дуже рада вас тут бачити, тому що досліджувати Україну зараз ми повинні просто як ніколи. Повинні знати кожен клаптик нашої землі, її історію. Це дуже важливо для кожного з нас.
А знайомі обличчя ви зустрічаєте? Час від часу?
Завжди. Я інколи вже бачу своїх туристів на екскурсіях своїх же і кажу, ну що я вам можу розказати вже, я вже, я вже не знаю, ви знаєте, більше, ніж я. Вони сміються і кажуть, що все одно вони все не запам'ятовують, а все так цікаво, все так хочеться знати. І більшість це люди, які до нас переїхали, які вимушено зараз проживають у Вінниці, і вони хочуть знати, пізнати місто, в яке вони приїхали.
Тому я їх бачу дуже часто і я надзвичайно рада їх бачити.
Які особливості проведення екскурсій взимку? Ну, я розумію, що, наприклад, коли тепло, коли літо, там весна, рання осінь, більше можна походити по вулиці, так, по вулицях. А от взимку обов'язково треба заходити в якісь заклади, обов'язково десь треба ховатися, трішки погрітися.
Так, нам потрібно, ну що для вдалої екскурсії, а для того, щоб людям було сухо, тепло, комфортно, щоб вони не думали про те, що їм холодно, там, що вони хочуть їсти. Тому взимку на екскурсіях ми стараємось поєднати. Це обов'язково, звісно, частина має бути якась пішохідна, щоб вони погуляли, подивились. Це має бути частина, де вони мають зайти кудись в тепле, сухе місце комфортне. І, і звісно, голодний турист, злий турист, тому якщо вони ще й поїдять на екскурсії, то просто це справить найкраще враження про цю екскурсію, про місто.
Але коли поїдять, стають сонними туристами, чи ні?
<laughs> Ну, не завжди. Вони, вони їдять вже зазвичай наприкінці екскурсії, так що потім вже після екскурсії можуть і піти поспати.
Є час на вільний час.
Так, так.
Ем, тоді давайте розкажіть, будь ласка, про що зараз ви приготували, що ваші колеги приготували. І найбільше, певно, цікавить екскурсія «Місто різдвяних зустрічей», так, екскурсії. А як вони організовані цього року?
Екскурсія «Місто різдвяних зустрічей» – це взагалі така магічна екскурсія, проводжу її вже кілька років. Це про цикл зимових свят. Адже інші країни, вони святкують зимові свята ось так з перервами, потрішки.
Угу.
А ми, українці, я не говорю зараз про теперішній час, про війну, тому що нам якби не, не до святкувань взагалі, а про традиції, які сформувалися століттями. У нас просто називаються...
Це цикл, цикл, дійсно.
Це цикл, це від Романа до Йордана, український Рамадан, рух веселий з неба дан. Ось так про це і говорять. Тому ми розпочинаємо все з вісімнадцятого листопада від Романа і закінчуємо вже шостого січня на Йордан. І на цій екскурсії я розповідаю завжди про те, як наші предки святкували ці свята, що ми взяли сьогодні з цих свят. Ось цікаво ворожіння на Катерини, на Андрія, тому що ворожать дівчата і зараз, тому що дівчата, як ніхто, хочуть знати свою долю, за кого вони вийдуть заміж. Та не тільки дівчата, і хлопці також. І, наприклад, на Катерини, на Андрія дівчата і хлопці ставлять вишневу гілочку у воду, дивляться, чи вона розпуститься. Якщо розпуститься, там, то дівчина вийде заміж в цьому році. А хлопці дивляться, якою буде дружина. Якщо гілочка розпуститься, жінка буде красива, така справна.
Якщо всі бруньки, так?
Е, так, так.
Угу.
А якщо вона трішки засохне, то хлопці вже починають сумувати, що буде якась сварлива.
І далі ми говоримо про Миколая, тому що про Миколая можна говорити дуже багато, тому що це той святий, який цінується і в православних, і в католиків. Ми говоримо про те, чому він чудотворець, куди ж той Миколай кладе подарунки дітям, тому що до сьогодні кажуть, куди ж він кладе, чи під подушку, чи під ялинку, чи на підвіконня, чи біля ліжка. В кожному регіоні України це по-різному завжди.
Зважаючи на, на розмір подарунку. Якщо він великий, його під подушку просто не покладеш.
І на розмір, так, звісно, і на розмір подарунку е, також. Е, і ми ще говоримо про те, коли українці ем, ось е, притаманно дарувати дітям подарунки. Ось у нас традиційно це Миколай, тому що е, дитина чекає цього подарунка цілий рік. На Миколая має бути найбільший подарунок. Ось про що вона мріє цілий рік, вона про це пише в листі. Це такий лист, своєрідна сповідь, е, тому що дитина описує так, як вона себе вела е, цілий рік, як вона буде вести себе наступний рік. І отримує найбільший подарунок. На Різдво для нас, для християн, Різдво – це і є найбільший подарунок. Тому в нас, в українців, на Різдво дарувати подарунки, в принципі, не прийнято. Це нам вже навіяно з американських фільмів більше. Для нас можуть подарувати там гроші дітям, якщо діти заколядують. Також цікава традиція, коли діти можуть мукати, як телятка, мекати, так як козенятка.
Угу.
І для того, щоб хазяйство водилося в домі, що для нас найважливіше, це щоб урожай був хороший, щоб хазяйство водилося. І тоді їх також обсипають цукерками та монетами. Ну і на Новий рік це вже подарунок від батьків, більше, якийсь такий невеличкий. Тому там далі ми говоримо, звісно, про, про Різдво, про Водохреща і про весь ось цей цикл свят.
Це ви якось вводите екскурсантів під час е, цих розповідей?
В всі минулі роки в нас це було в форматі екскурсії, тому що ми, ми ходили по маршрутах, де була у Вінниці ялинка за всі роки так існування.
Угу.
Хоча для нас, для українців, традиційно є дідух, але все-таки ялинка у нас також прижилася. І на ці екскурсії ми заходили в якийсь з вінницьких закладів для того, щоб зігрітися, посмакувати щось і продовжити далі у форматі лекції. Але в цьому році ми вирішили зробити трішки по-іншому, тому що в минулі рази дуже часто бувало таке, що ми вже заходили в заклад, і люди вже, ми вже не хочемо нікуди йти, давайте тут залишимось, а тут так добре, давайте ми тут і продовжимо. І ми в цьому році так і зробили, адже в жовтні вже відкрився офіційно наш центр туристичної інформації на Соборній вісімдесят дев'ять. У нас там дуже красивий простір, і ми, ми гарно прикрасили зал. Я вдягла українське вбрання народне, яке мені залишилось від бабусі, вона мені його передала. Якраз був день української хустки, тому все сприяло тому, щоб провести все у форматі лекції. І потім ще в нас відбувся майстер-клас м, по виготовленню свічки з вощини. Е, Ми запартнерилися в цей раз з делікатес-маркетом е, «Україночка», і вони нам надали надзвичайно смачні пригощання. Е, Це вишневий кисіль е, і також вінницький пляцок. Це такий е, дуже смачний пиріг з вишнями. Е, І також вони нам надали глиняний посуд, в якому ми це все красиво е, гостям подали.
Це безпосередньо в офісі, в офісі туризму.
Так, прямо в офісі в нас є е, івент-простір, де можна проводити ось такі заходи. Е, І взагалі ми зараз стараємось наші екскурсії всі або розпочинати з нашого офісу, або закінчувати нашим офісом, адже в нас там е, також працює наша крамниця е, Байві, це сувенір з вінницькою душею. Ми зібрали ем, всіх найвідоміших вінницьких майстрів, майстринь, крафтярів, які виготовляють е, вінницькі подарунки. Е, І в нас найбільше вибір, можна обрати все, що душа забажає.
А взагалі, що найбільше купують, от що най-най-найзатребуваніше у екскурсантів, у гостей Вінниці, е, щодо вінницьких оцих виробів наших майстрів? Що найбільше користується попитом?
Е, Ну, зараз в різдвяний період у нас купують дідухи, у нас купують різдвяні віночки, е, свічки, звісно, взимку.
Це теж залежить від періоду, так?
М, Звісно, так.
Від пори року. Угу.
Але є стандартні такі подарунки, які купують круглий рік. Е, так, магніти, так і далі.
Магніти, якісь дзвіночки.
Хоч здається, що це щось таке, ем, ну, з- звичайне, ніби ніхто вже магніти не купує, але по- банальне, так, але повірте, купують, тому що е, є магніти дуже красиві, е, з нашою вежею, дуже гарні, гарно розмальовані, розписані.
Банальне, банальне.
Е, також ем, закладки для книжок е, у нас є. Зараз ще про різдвяні е, є ем, іграшки на ялинку, е, неймовірні. Е, Тому м, мотанки, мотанки завжди актуальні, в нас є їх дуже багато на різний е, смак.
Добре, тоді хто хоче дізнатися більше про Різдво, про свята оцього новорічно-різдвяного циклу, може почути від вас і дізнатись про них. А от є ще така цікава, я не знаю, як це назвати, це певна екскурсія, Girl Party по-вінницьки, так?
Так.
Це суто, давайте спочатку чи ви визначимо, це суто для е, дівчат, чи хлопці теж можуть побачити зсередини, що таке Girl Party по-вінницьки?
Ні, це така закрита наша дівоча спільнота.
Все, це закрита, закрита спільнота.
<laughs> Так, це взагалі ця екскурсія, вона виникла ем, таким е, також чарівним чином. Я коли прийшла в, вперше в офіс туризму, а там ж працюють здебільшого дівчата, у нас там десять дівчат. Е, і ми придумали ось разом всі таку екскурсію. Е, це е, екскурсія про, про вінницьких чоловіків відомих, знам-, знаменитих, е, які зробили якийсь, м, великий вклад так, в розвиток нашого міста, але, е, і через історію, е, їхніх вкладів в це місто, і через їхнє особисте життя. Е, а дівчатам, звісно, особисте життя завжди цікаве, тому ця екскурсія, вона користується, е, шаленим, е, попитом, е, і, е, також вона має гастроскладову. Ми заходимо в один з закладів міста і продовжуємо там в форматі лекції. Ми говоримо про чоловіків різних, і про реальних, і про міфічних, але це наше дівоче.
Все, тоді, раз ваше дівоче, <laughs> займайтеся своїми дівочими питаннями далі. Е, які ще популярні зимові екскурсії від Офісу туризму є у Вінниці? Ну, плануються або вже е, працюють у місті?
Угу. Ось в цьому році я активно проводжу екскурсію «Смачна Вінниця» за лаштунками ка еф сі. ка еф сі – це наші партнери, і ми проводимо екскурсії комерційні і соціальні дуже багато. І ця екскурсія про смаки Вінниці. Адже цікаво, я коли запитую в людей на екскурсії, з чим у вас асоціюється місто, наприклад, Львів, всі кажуть, що це шоколад і кава, там Одеса, морепродукти.
Угу.
А Вінниця, і вони починають, не знаємо, ну, з чим, з шоколадом.
Угу.
А, а Вінниця в нас це вишня, тому що у нас так все пов'язано з вишнею. Район Вишенька, садиба Вишня, де жив лікар Пирогов, Вишенське озеро, Вишенський парк, у нас багато вишневих дерев. Тому вишня наш гастробренд, навіть борщ у нас з вишнею. І людям це цікаво, і ми говоримо ось про смаки Вінниці. А потім друга частина екскурсії, ми заходимо в заклад ка еф сі, і вони можуть зайти за лаштунки на кухню, подивитись, як працюють всі процеси, як там все організовано, можуть задати будь-яке питання. Після цього йдуть на майстер-клас, де вони готують самі бургер, і потім смакують бургером, картоплею фрі, пепсі. Тому ця екскурсія більш дитяча, діти її обожнюють, і ми активно її проводимо.
Дорослим теж буде цікаво. Про зимові екскурсії я хочу зараз їх перерахувати. Так, це, наприклад, два полюси одного міста.
Мгм.
Так?
Так.
Це секрети Вінницької Єрусалимки, це маленький шанувальник Великого театру, нашого театру, так?
Так, так, наша.
тисяча дев'ятсот десяті, таємниці рухливого міста та велика новорічна пригода. Які з цих екскурсій ваші?
Це все не мої екскурсії, це екскурсії наших гідів та гідес, тому що в нас насправді у Вінниці багато гідів та гідес, адже нещодавно в нас була школа вінницького гіда, тому Вінниця поповнилася людьми, які розповідають про місто, але ці екскурсії надзвичайно цікаві і вони ем, прекрасно вписуються в зимовий період, тому що кожна з цих екскурсій, яку ви назвали, вона проходить частково на вулиці, а частково за ходом кудись. Наприклад, екскурсія «Два полюси одного міста», ми її проводимо в рамках проекту «Незламні та нескорені». Це для військовослужбовців, для членів їх сімей. Це екскурсія в музей Пирогова та на ставку Гітлера Вервольф.
Угу.
Тобто на вулиці дуже трішки, переважно це в просторі. Також екскурсія в маленький шанувальник Великого театру. Це екскурсія повністю в театрі. Там дітей ведуть за куліси або, або дорослих, дивлячись, яка екскурсія.
Угу.
Вони дивляться, як це все створюється, бутафорія, потім дивляться спектакль. Екскурсія тисяча дев'ятсот десяті – це екскурсія за ходом в водонапірну вежу. Вона нещодавно так відкрила свої двері для всіх бажаючих, тому під час цієї екскурсії можна піднятись на верхівку символа міста і поглянути з оглядового майданчика на Вінницю. Екскурсія «Таємниці рухливого міста» – це екскурсія про транспорт Вінниці, тому що в нас трансп-, розширена так, мережа транспорту, і це екскурсія дитяча, розповідається про трамваї, тролейбуси, автобуси і з заходом в музей моделей транспорту, тому що музей наш надзвичайний, там величезна кількість експонатів, яку власне колекціонер збирав п'ятдесят років.
Угу.
Дітям дуже подобається. Екскурсія «Велика новорічна пригода» – це екскурсія така чисто зимова на трамвайчику.
Новорічна пригода.
Тобто в, діти їдуть в трамвайчику, вони слухають історії про Вінницю, там є і аніматори, і квести, і загадки, і подарунки, і майстер-клас. Все сприяє тому, щоб в теплі, в комфорті пізнавати наше місто.
Чи приїздять діти з інших міст до нас, до Вінниці?
Так, приїздять, приїздять, і це неймовірно радує, тому що ем, був період, ось коли розпочалась війна, то е, діти не їздили, е, на себе таку відповідальність брати досить важко, щоб вести так далеко дітей. Але зараз з різних куточків України вчителі привозять дітей, причому на кілька днів приїжджають е, і ходять на екскурсії.
З вашого досвіду, давайте вже поговоримо таку про якісь нюанси професії гіда, так? А, яка кількість людей е, в, в групі найоптимальніша, щоб було комфортно і гіду чи гідесі, і безпосередньо екскурсанту?
А ну, така середньостатистична відповідь – це п'ятнадцять-двадцять людей, але, як каже практика, це завжди по-різному.
Угу.
Може таке бути, що на екскурсії тридцять людей, і вони всі такі зацікавлені, всі такі активні, вони все запитують, в них так відкритий погляд, і з ними всіма так легко працювати, що ти не відчуваєш, що їх тридцять. Буває таке, що може на екскурсії бути одна людина або дві людини, і вони можуть бути такі більш сковані в емоціях, не задавати запитань, тому екскурсія може <laughs> пройти не, не так, як хотілося б. Це завжди залежить від людей.
Ну, але це ж некомфортно всім. І вони не ставлять питання, і ви не знаєте, як їх розрухати.
По-різному буває. Буває таке, що розпочинаєш в більшості випадків, розпочинаєш екскурсію, і люди не розумієш, ти ніби розказуєш, а люди не реагують ніяк. І вже якісь жарти підключаєш, не, не реагують ніяк. І вже навіть був такий момент, що я вже почала переживати, думаю, що щось, щось я не так роблю, щось, щось не цікаво, напевно, це не моя професія. І проходить десять хвилин, все, вони розслабились, все добре, сміються, в кінці дякують, кажуть, що це неймовірна екскурсія, їм дуже сподобалось. І думаєш, слава Богу, все.
А чому ж раніше не проявляли таких емоцій?
<laughs> Так. Думаєш, слава Богу, все-таки я на своєму місці.
Добре, і, певно, останнє питання так на сьогодні. Екскурсія за індивідуальним запитом теж проводиться.
Звісно, так. В нас працює, як я вже сказала, велика команда в Офісі туризму Вінниці, тому будь-який запит ми втілимо в життя, де б ви не захотіли екскурсію. Це екскурсія на день народження, це будь-який заклад, будь-який простір. Ми все допоможемо, придумаємо, продумаємо і проведемо.
Тоді гарних вам екскурсійних днів, наш, нашого холодного екскурсійного сезону.
Спасибі.
Альона Сазонова, начальниця відділу організації подій та конференц-сервісу Офісу туризму Вінниці та гідеса, була у нас сьогодні в ефірі. Говорили про наш екскурсійний холодний сезон, але він, певно, цього, цьогоріч якраз і теплий, а не холодний, навпаки.
Так.
Дякую вам. І проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо спілкування.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.